Літо – активна пора догляду за ділянкою. Всі ваші рослини потребують більше часу та уваги для забезпечення та збереження для них належного стану. Наша компанія ландшафтного дизайну допоможе вам з цим впоратись досить швидко і за короткий термін. Якщо вам потрібна допомога, звертайтесь до нас. Адже ми на протязі більше 20 років в Києві та області створюємо красиві, мрієві зелені куточки різних розмірів. Зробимо все необхідне для втілення краси на вашій ділянці. Підготуємо проект та втілимо його в реальність, що називається під ключ. В результаті ви отримаєте красиву зелену територію, облаштовану зрошувальною системою автоматичного поливу. Також після здачі усіх виконаних робіт ми надаємо повний спектр послуг по догляду за вашим садом. В обслуговування ділянки, зокрема, входять такі роботи по газону, як скошування трави, скарифікація, аерація, підживлення комплексними добривами газону та видалення бур'янів. А ще ми виявляємо причини захворювань рослини та усуваємо їх наслідки. Виконуємо санітарну обрізку дерев та різного роду чагарників. Здійснюємо формуючу стрижку насаджень живоплоту. Перевагою в коригуванні декоративних рослин нашими фахівцями є також топіарна стрижка. Для забезпечення рослин необхідним водопостачанням на протязі багатьох років використовуємо обладнання системи поливу тільки перевірених найкращих виробників. Це Hunter, американська компанія, та італійська компанія Irritec. В озелененні використовуємо як імпортний, так і вітчизняний посадковий матеріал, який проходить ретельну перевірку. Обираючи нас, ви отримаєте один рік гарантії на усі виконані роботи, бонус від нас – перше безкоштовне скошування газону, а також всі необхідні рекомендації по догляду за газоном та вашим садом. Допоможемо підібрати саме під ваш газон правильну газонокосарку, а для ваших рослин належний інвентар, добрива і препарати. Досить гаяти час. Залишайте заявку для прорахунку вашого запиту. Ми саме ті, хто допоможе втілити ваші мрії в повсякденне життя.